Капеланське благословіння на двадцять друге вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як фарисеї докоряли деяким учням, які їли немитими руками. І казали вони, що нібито вони порушують передання їхніх старших, які вони заповіли. А вони були такі передання старших, які там казали, що після торгу треба мити руки, мити глечики, мити ліжка, там ще там щось мити. Ісус їм сказав, що ви зберігаєте або нав'язуєте передання ваших старців, порушуючи, але, але порушуєте заповідь Божу. Ви знаєте, коли я знову читаю про фарисейство і лицемірство, то мені щось не хо-, мені сьогодні не схотілося говорити знову про них, про фарисеїв, про лицемірство. Мені хотілося тільки знати одне, що лицемірство і фарисейство, тобто фарисейству і лицемірству немає місця в Царстві Небесному. І скільки випадків він докоряв фарисеям і лицемірам, нібито Ісус каже, каже кожному з нас. Якщо ми, кожен з нас, буде мати цю ваду, то в Царство Небесне не війде, бо цій ваді там місця немає. А вже як воно проявляється, в якому випадку, то в Євангелії там багато цих випадків, як проявляється це лицемірство, як в даному випадку, що коли жертв, Божа заповідь жертвується, а в першу чергу стають передання людські, як себе треба поводити, ну, на традиції, звичаї, як завгодно. Для мене головне про те, що Ісус мені каже, що моя праведність А у фарисеїв, у фарисеїв є своя праведність, бо вони щось роблять, принаймні зовнішньо, то вони перевищують праведність фарисеїв. Це теж з Святого Письма Ісус каже всім настанову. І це стосується мене. Тобто я навпаки повинен в своєму житті остерігатися лицемірства фарисеїв. Звичайно, розібратися, в чому це покладається, і, знаєте, віддалятися від проявів, які в мені все одно є і будуть проявлятися. Розпізнавати, боротися і віддалятися, перемагаючи цю ваду в собі. Звичайно, якщо я хочу потрапити в Царство Небесне, і для мене це є, ну, як цінність, радість, бажання. Амінь.